Всім привіт! Сьогодні я буду знімати відео про Angry Birds. Так, така загрузка, інопланетянини, такі свині. Я знімаю. Ой, я знімаю Angry, ну, відео з помощью такої програмки, називається Mobizen. Так. Давайте зайдемо. Це ми все знаємо. Так. О, давай, динамит. О, да, ну тільки один свинюка не. Опа. І последний дві свинюка. О, якраз. На дві зірочки. Нормально. О, заморожувати мого я і не знаю. Це, наверное, тільки скін другий чи що. З першого левела є. Відео буде коротке. Думаю, вам буде цікаво. Так, там зверху ще. Ніфіга собі ті, а я нічого не нажимаю, він нормально. Оце хороша функція. Блін, програли. Так. Я ще таку граю гру «Строить мости». Я там на дев'ятому левелі залип. Я не знаю, як там його пройти. Він реально важкий. Я вже і цей помощь просив. Так, може, хоч вийде чи що. Да, вийшло. В общем, ми цей уровень теж пройшли. У мене зараз немає Wi-Fi, так що я записую Angry Birds. Бо Angry Birds, як усі знають, без Wi-Fi робить. Може, деякі там з Wi-Fi. Опа. Блін, нічого не нажав, не привик. Так. Давай. Це важкуватий вже уровень. Так, давайте це аж сюди. Опа. Должен був би динаміт зірватися, ну щось він не зірвався. Тепер на динаміт. Да. І останній. Останній. Опа. Пройшли, не залипли на цьому левелі. Два очка, це теж нормально.
Так. Що воно? Блін, даже нема вайфая, вони вже реклама тут паджурують, блін. Ненавижу. Що вони мені тільки цю ігру? Якась стратегія або ця ігра, все. Більше у них в голові нічого нема. Вже задовбало. Опа. Хорошо. Ах, ха-ха-ха-ха. Не знищили. Давайте ще раз. Наверно, надо оце аж сюди. Да, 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 да. Погано. Чувствую, ми тут залипнемо. Ого! Я поняв, яка буде у нас стратегія зараз. Дивіться. Оце сюди кидаємо. Отак. Опа, ні, не вийшло. Ну, там треба то, що сидить, його треба уничтожити. Так, давайте це якось отак зробимо. І. Ох, не вийшло, це погано. Може, зараз вийде. Сподіваємося. Ні, не вийшло. А ну-ка. Важкий уровень. Так. Ну, я тільки оце на Ютубі розвиваюсь, тільки розвиваюсь. О. Так що ставте лайкосики. Буде дуже приємно. Подписки. Я ще, може, колись буду з другом знімати відео. Вони будуть інтересні. Це буде про Майнкрафт, про различні ігри. Коротше, класно буде. О, він там на льодові стоїть. Дивіться, ми зараз можемо його побити. Опа! Давай, давай! Давай, давай, давай. Капець. Давайте цілимося сюди. Опа.
Ось це сюди. І сюди. Давай, давай! Ох. А що це таке? Давайте купимо, я не знаю, що це таке воно. А ну-ка. І. А, поняв. Так. Ах, ах, ах. А ну-ка. Чё, блин? Если б <clears throat> одного свиняка уничтожить, тоді б ми, думаю, виграли. Так, ну давайте сюди. Оце сюди. Боже ж ти мій, як воно все важко. Ну, ладно. По-новому. Так. Тут читерить, думаю, не будем. Блін, так неінтересно. О, щось пошло. Есть. От так от, потім воно так позриває. Ну, оце й остався. Ні, ну. Боже ж ти мій, капець, це важко. Скільки вже 8 минут, та нормально. Коротше. Так. Я чувствував, що ми нікого так не вб'ємо. Так, о. Отак от. Опа. Потім це порозлітається. Та ну блін. Супер важкий уровень. А, я хочу собі на новий комп'ютер на Новий год. І хочу собі там скачати русскую рибалку. Я не знаю, як вона качається. Може, скинете мені ссылку під відео, і я подивлюсь ваше відео, як воно ж качає. А то я так сам не скачаю, бо нормальних відео в Ютубі я так і не знайшов.
Та блін. Ти що, халабутість сидить, уже задовбав. Давайте начитерем, короче, мені вже насрать. <gasps> Його даже динаміт не вбив! Свиня така! От дебіл, конечно. Це ж надо, капець. Халабуді, блін, сидить. Боже, капець. А ну-ка. Капець, все. Давай, пливи по льоду, блін. Диви, яка, блін, сидить. Дурак, блін. О, о. Вбийся. Так. Давай, давай, хрюндель. Все, все, прийшли його до. Тепер саме важке. Опа. А це ще важче. Опа, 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 ні! О! А ну, блін. Все, будемо зараз читерить. Я не знаю, як цей уровень пройти. Вони придурки, що це зробили уровень. Я не розумію, як його пройти. Так. Беремо прицел. Сюда. Да, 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 да.
Це взагалі неправильно ми. Нема вайфая, нічого грати. Три птички дають, звісно, це нереально. О! О! Пройшли, ура! Два очка тільки. Три! О, це клас, це хорошо. Да, це хорошо, це клас, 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 клас. Так, давайте так. Опа, опа. О! Чувствую, ми і тут залипнем. Ну, ладно. <coughs> Блін. Я знаю, що це стекло розбило, значить, це отак. Це ось так, отак, отак. Два. О, да, я так і знав, що ми пройдемо. На дві зірочки теж нормально. Так, от цього рибака надо. Угу. Опа. Да, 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 да. Не вийшло. Давайте ще раз попробуємо. Шапку збили, теж не вийде. Шапку збили, боже, як це тупо звучить. О, правильно. Остався последний. Ну ладно, давайте я вже закончу. 14 минут записи. Ну, в общем, всем пока.